МСЕК і Т Ц К, БЕБ і НАЗК. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. Акценти ми традиційно починаємо з інформації про обстріли та наслідки. Тож сто сороковий тиждень повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю був для Одещини гучним. Ворог використовував балістичні та керовані авіаційні ракети, шахеди та дрони розвідки. Масований удар по регіону стався тридцятого жовтня, коли ввечері ворог атакував міст через Білгород-Дністровський лиман у Затоці Одеської області. Окупанти випустили по регіону вісім керованих авіаційних ракет із літаків тактичної авіації та дві балістичні ракети «Іскандер». Дві авіаційні ракети нашим захисникам вдалося збити. Щодо руйнувань та влучань за тиждень інформації не надходило, але, на жаль, є загиблий. двадцять дев'ятого жовтня в Одеському районі осколком однієї з ворожих ракет було вбито сімдесятиоднорічного чоловіка. Також увечері тридцять першого жовтня з літаків стратегічної авіації було завдано удару по Одесі трьома керованими ракетами з касетною бойовою частиною. Під ударом опинилася пожежна частина, пошкоджень зазнала техніка, двоє рятувальників поранено. Також внаслідок ворожої атаки постраждало Нове міське та Єровське кладовище. Українська версія скриньки Пандори МСЕК і на цьому тижні продовжила відкривати свої секрети. Так, в Одеському обласному МСЕК викрито багатомільйонну схему заробітку на призовниках. Організована група лікарів допомагала здоровим чоловікам призовного віку отримувати медичні документи, що дозволяло МСЕК визнавати їх непридатними до служби. Вартість послуг від шести до дванадцяти тисяч доларів. Під час обшуків вилучено понад вісімдесят тисяч доларів США готівкою та три автомобілі преміум-класу. Встановлено сорок два військовозобов'язаних, які скористалися цією схемою. Інші у процесі встановлення. Також на цьому тижні стало відомо, що багаторічна голова Одеського обласного центру медико-соціальної експертизи Олена Михайлівна Станіславова пішла у відставку. Звільнення керівниці було ініційовано головою ОВА Олегом Кіпером ще до скандалу із фіктивними довідками про інвалідність у прокурорів. І на її місце вже призначений новий очільник. Їм став екс-головний лікар Одеського пологового будинку номер два Максим Голубенко. Тим часом зараз відбувається перевірка працівників обласної військової адміністрації, які отримали інвалідність. По словах Олега Кіпера, щодо них готується запит до МСЕК. На цьому тижні також стало відомо про дві судові справи щодо користувачів соцмереж, які розповсюджували інформацію про роботу Т Ц К у місті. Так, один з обвинувачених працював водієм і у травні дві тисячі двадцять четвертого року виклав у TikTok відеозаписи, які він самостійно зняв та на яких відображається факт та місце проведення мобілізаційних заходів співробітниками Т Ц К.
Другий чоловік працював у поштовому відділенні. Він створив два канали у Телеграм, в яких в режимі реального часу інформував людей про місце перебування працівників Т Ц К, додаючи фотографії та відео. Першого чоловіка засудили до п'яти років позбавлення волі, але замінили реальний термін іспитом у рік. Другому обвинуваченому суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без можливості внесення застави. Якщо за розповсюдження інформації щодо роботи Т Ц К можна відправитися за ґрати, то яке покарання чекає на тих, хто працює у самому Т Ц К та бере хабар? На це запитання відповідь дав Київський районний суд міста Одеса. Так, за матеріалами справи, молодший сержант, командир одного з підрозділів охорони З С У і співробітник центру комплектування, зловживаючи службовим становищем, вимагав хабар у громадянина за уникнення мобілізації. За чотири тисячі доларів він обіцяв громадянину не вручати повістку про мобілізацію та не проводити облікові дії, які могли б призвести до призову цього чоловіка. Під час судового розгляду співробітник Т Ц К визнав свою провину та висловив щире каяття. Він пояснив, що піддався спокусі через важке фінансове становище та покаянно звернувся до суду, вказавши, що усвідомлює свої дії та шкодує про скоєне. Рішенням суду військовому призначено штраф у розмірі вісімдесят тисяч гривень та заборонено обіймати посади, пов'язані з військовою службою, на два роки. Слід зазначити, що серед обставин, які пом'якшили покарання, суд врахував стан здоров'я обвинуваченого, інвалідність другої групи, отриману внаслідок бойового поранення, а також його повне зізнання. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні журналістка «Інтенту» поспілкувалася з Романом Бахарєвим, українським музикантом, лідером гурту «Бах Рома».
Концерт в Бучі, він, ну, напевно, що відкрив очі. Він, я м, приїхав, це був останній концерт, де я співав свої російськомовні пісні, ми грали, і дівчата були тут перші ряди. І я починаю якусь пісню співати, а вони отак от закривають очі. Ой, я кажу очі, закривають вуха і отак, і не слухають. І я такий думаю, вау. А потім ми спілкувалися, я зрозумів, що вони були в окупації, вони, ну, важ, взагалі неможливо розказати, що вони пережили там. От, їм просто на фізичному рівні слухати це боляче, тому що російська мова у них викликає, ну, Просто біль.
Про українську мову, музику, пошуки коріння, помилки, Донецьку область, злам та надію. Цікава розмова за посиланням в описі до акцентів. Переходьте. На цьому тижні працівники Державного бюро розслідувань проводили обшуки у територіальному управлінні Бюро економічної безпеки Одеської області. Інтент звернувся за коментарем до прес-служби теруправління БЕБ в Одеській області та отримав коротку відповідь: «У нас все добре, готуємо коментар». У цей же час журналіст Тарас Середич написав про причетність до злочинної схеми керівників Одеської прокуратури та місцевої митниці. За його даними, схемою займався колишній заступник екс-генпрокурора Андрія Костіна Дмитро Вербицький. За непідтвердженою інформацією, зараз проводиться розслідування щодо так званої схеми зернового коридору. Йдеться про понад десять мільярдів гривень збитків для держави, які виникли внаслідок ухилення від сплати податків низкою зернотрейдерів. Національне агентство з питань запобігання корупції виявило недостовірні дані на понад двісті сорок три мільйони гривень у деклараціях посадовців з Одеської області. Заступник голови НАЗК Сергій Гупяк під час візиту до регіону повідомив, що зараз триває шістдесят вісім повних перевірок декларацій, з яких завершено вже сорок чотири. Результати показали, що у двадцяти одній декларації виявлено неточності в інформації, а ще у чотирьох ознаки необґрунтованості активів на загальну суму майже шістнадцять мільйонів гривень. Порушниками стали представники місцевих рад, міграційної служби, податкового аудиту та депутати місцевих рад. Заступник голови НАЗК Сергій Гупяк також зустрівся з представниками обласної влади та обговорив шляхи зменшення корупційних ризиків у галузях, які найбільше потребують уваги, а це митниця, відновлення інфраструктури, закупівлі, а також процеси перетину кордону та проходження медико-соціальної і військово-лікарської експертиз. Він також підкреслив, що публічні закупівлі, зокрема у сфері будівництва фортифікаційних споруд, повинні бути максимально прозорими. Суди України з початку повномасштабної війни винесли вироки майже семи тисячам корупціонерів, сто п'ятнадцять з яких в Одеській області. За цим показником Одещина посідає третє місце в Україні, повідомили аналітики платформи OpenDataBot. За цей час щороку виносилось по дві з половиною тисячі вироків, тоді як у дві тисячі двадцять першому році реєстр корупціонерів поповнився на шість тисяч вісімсот сімдесят записів.
Від початку цього року судді вже винесли одну тисячу сімсот п'ятдесят вісім вироків корупціонерам. Аналітики вважають, що кількість записів по регіонах скоріш відбиває процеси стабільної роботи судів, аніж реальну кількість та локалізацію корупціонерів. Утім, як зазначають аналітики, лише у півтора відсотках справ порушники отримали покарання у вигляді позбавлення волі. У дев'яноста восьми відсотках випадків цьогоріч злочинцям присудили штраф. І це одна тисяча сімсот чотирнадцять вироків. Ну і на завершення. Опалювальний сезон в Одесі розпочнеться четвертого листопада. Спочатку тепло включать у дитячих садках, школах та лікарнях. Комунальники попереджають, що оскільки запуск опалення є складним технологічним процесом, підключення в межах усього міста триватиме від одного тижня до десяти днів. У свою чергу синоптики теж попереджають про різке похолодання з третього листопада. На наступному тижні температура денна не вище одинадцяти градусів тепла, вночі по Одесі від трьох до п'яти градусів вище нуля. Ну і ще нагадаю вам про наші прямі етери. Intent Insight, які кожного вівторка виходять на Фейсбуці. Також запис ми розміщуємо і на нашій сторінці в YouTube. На цьому тижні гостем Інсайту стала представниця уповноваженого із захисту державної мови, депутатка Одеської районної ради Ярослава Вітко-Присяжнюк. Розмова про мовні скарги та порушення, повноваження мовного омбудсмена та набагато більше за посиланням в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.